Привіт, привіт! Сьогодні на наше заняття завітали машинки. Цю машинку звати Блиск, тому що на кузові намальована блискавка. А як думаєш, як звати цю машинку? У неї на кузові намальований вогонь. Вірно, її так і звати Вогник. Блиск запропонував взяти участь у перегонах. Вогник, звичайно ж, погодився, бо йому дуже подобається швидка їзда. Блиск та Вогник вирушили на змагання, але дорогою вони побачили, як машинки застрягли у лісі, бібікали один одному і ніяк не могли роз'їхатись. Давай допоможемо їм, але спочатку нам потрібно пригадати, де ліва, а де права рука. Це ліва рука. Помаши мені лівою ручкою. Чудово, опускай. А це права рука. Помаши мені правою ручкою. Супер, опускай. Як ти думаєш, у яку сторону буде їхати ця машина? Ліворуч чи праворуч? Вірно, праворуч. А ця жовта машина у яку сторону буде їхати? Теж праворуч. Червона машина буде їхати ліворуч чи праворуч? Ліворуч. А ця велика машина із піском ліворуч чи праворуч? Праворуч. І залишилась остання машина сірого кольору. В яку сторону вона поїде? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч. Чудово! Ми допомогли машинкам. Тепер дорога чиста, і Блиск з Вогником можуть їхати далі. Ось і приїхали наші машинки на змагання. Головний приз – ось такий золотий кубок, про який мріє кожна машинка. Також усім дали мапу, щоб машинки знали, куди їм їхати. Давай поглянемо на неї. Ось який великий шлях повинні пройти машинки, щоб отримати золотий кубок. Машинки вже на старті та готові їхати. Давай голосно порахуємо від 1 до 3, і машинки поїдуть. Готовий? 1, 2, 3, вперед!
Машинки вирушили, і ось перший підстоп. Нам знадобиться конструктор. Беремо тільки однакові великі деталі. Колір значення не має. Будемо прокладати шлях. Я буду казати, а ти уважно слухати та викладати конструктор у відповідному напрямку. Ти ж пам'ятаєш, де в нас ліва, а де права рука, так? Чудово! Тоді починаємо. Перший конструктор кладемо прямо. Другий праворуч. Знову прямо. Ліворуч. І ще раз ліворуч. Візьми маленьку машинку та спробуй проїхати по доріжці, яку ми виклали. Та перевіримо, чи правильно ми все зробили. Машинка їде прямо, направо, прямо і наліво. Молодець! Давай ще разом викладемо доріжку. Перший конструктор кладемо прямо. Ліворуч. Прямо, прямо, праворуч. Перевіряємо. Машинка їде прямо, наліво, прямо і направо. А тепер спробуй самостійно викласти доріжку. На екрані нічого з'являтись не буде, тож слухай уважно. Перший конструктор кладемо прямо. Далі праворуч. Прямо, праворуч, прямо. В тебе так вийшло? Давай проїдемо машинкою. Прямо, направо, прямо, направо, прямо. Чудово! Завдання виконано! Якщо тобі сподобалась ця гра, можеш потім пограти разом із батьками. А наші машинки поїхали далі. Наступний підстоп під назвою «Продовж рядок». Подумай та скажи, що потрібно поставити у останню клітинку. Поглянемо. Таксі, конус, таксі, конус. Далі що повинно стояти? Таксі, вірно. Давай далі. Колесо, ключ, колесо, ключ. Що буде наступним? Колесо. Трактор, заправка. Трактор, заправка. Що буде далі?
Вірно, трактор. Світлофор, знак стоп. Світлофор, знак стоп. Що далі? Світлофор. Завдання виконано. Наші машинки поїхали далі та опинилися у заторі. А щоб не було нудно стояти, вогник пропонує пошукати однакові машинки на дорозі. Подивись уважно та скажи, чи є тут однакові машинки? Ось вони, це поліцейські машини. А тут? Вірно, однакові таксі. А ось тут? Однакові білі машинки. Їх ще називають лімузинами. Чудово! Машинки можуть їхати далі. Ой, поглянь, тут річка. А вогнику та блиску дуже потрібно потрапити на той берег. Що ми можемо побудувати, щоб машинки опинились на тому березі? По чому вони можуть проїхати через річку? Так, через місточок. Скажи, а які бувають мости? Вони можуть бути високі та низькі, довгі чи короткі, широкі та вузькі. Також можуть бути зроблені з різних матеріалів. Давай поглянемо, що в нас є для цього. Два стаканчики та дві смужки. Візьми у руки смужки, розглянемо їх. Вони однакові чи різні? Так, вони різні. Прикладемо одну до одної та поглянемо, чим вони відрізняються. Скажи, за довжиною вони однакові чи різні? Однакові. А за шириною? Різні. Візьмемо вузьку смужку та два стаканчики. Подумай, як ми можемо збудувати міст з цих матеріалів? Потрібно поставити дві опори, а зверху покласти смужку. Щоб міст був міцнішим, можна зафіксувати смужку з двох сторін за допомогою скотчу. Нехай блиск спробує першим проїхати по мосту. І ти теж спробуй проїхати своєю машинкою. Вийшло! Блиск зміг потрапити на інший берег. Настала черга вогника. Чи зможе вогник проїхати по цьому мосту? А чому? Так, бо міст вузький, а вогник велика машина. Що потрібно зробити?
Вірно, замінити вузьку смужку на широку. Вогнику подобається ця ідея. Міняємо та спробуємо проїхати. Ой, міст прогнувся, бо вогник важка машина. Він може впасти у воду. Нам потрібно зробити ще одну опору посередині моста. Поглянь навколо себе. Що можна використати, щоб зробити ще одну опору? Ось блиск нам підказує. Можна взяти ще один стаканчик, конструктор або кубики. Стаканчика, на жаль, немає. Кубики далеко, а конструктор тут поряд, тож використаємо його. Побудуємо одну опору та підставимо під міст. Спробуємо проїхати. Вийшло! Ми впорались із завданням. Повертаємось до мапи. Перед самим фінішом вогника та блиска обігнала зелена машина. Вона їде зі швидкістю 2. Яке число потрібно обрати, щоб перегнати зелену машину? Яке число більше за цифру 2? 1 чи 3? 3 більше за 2. Блиск та вогник перемогли перегони. Золотий кубок наш. Машинки вдячні тобі за допомогу. Без тебе в них би нічого не вийшло. Блиск та вогник щасливі повернулися додому та ще довго розповідали своїм друзям про цю пригоду. Скажи, а тобі сподобалось наше заняття? Пригадай, як звали машинок? Блиск та вогник. Що ми сьогодні будували? Дорогу з конструктора та міст зі стаканчиків та смужок. За що змагались машинки? За золотий кубок. Ми гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей! Па-па!